До уваги слухачів Радіо Київ. В ефірі передвиборча агітація кандидата у народні депутати до Верховної Ради по двісті дев'ятнадцятому одномандатному округу міста Києва самовисуванця Осінчука Остапа Мирославовича.
Доброго вечора. Дякую Дажбогу за надану можливість висловлення незалежної думки в живому ефірі. Шановні кияни, я, Остап Осінчук, є кандидатом в народні депутати України в місті Києві по одномандатному округу номер двісті дев'ятнадцять. Це частина Святошинського району столиці. Про себе можу сказати, що я військовий пенсіонер, полковник запасу, заступник з економічних питань голови Київської організації спілки офіцерів України, член її центрального проводу, учасник бойових дій в Афганістані та беру участь у діяльності Святошинської організації Української спілки ветеранів Афганістану. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року на військовій службі, яку проходив у різних регіонах Радянського Союзу та України. У дві тисячі третьому році переведений в місто Київ у Головне контрольно-ревізійне управління Міністерства оборони України, де закінчив службу у дві тисячі одинадцятому році. Проживаю в Святошинському районі міста Києва. Я віруюча, аскетична та самодостатня людина. Ціную честь офіцера, поважаю незалежну думку, люблю рідну землю, людей, які на ній працюють, та бажаю, щоб наша столиця, мати міст руських, місто Київ, була квітучою та красивою, а наша держава, Україна Русь, сильною та багатою. Прошу вас уважно послухати мене, як незалежного та щирого кандидата у депутати, поділитися з цим сусідами та об'єднатися у місцеву громаду за принципом «свій до свого по своє», мета якого полягає у створенні для себе та своїх близьких доброзичливого життєвого середовища. Шановні кияни, кажу вам правду, яка пол-, яка полягає в тому, що наші біди походять від нас самих. Тобто ми відповідальні більшою або меншою мірою за все, що діється навколо нас. Усе дуже просто, але водночас і дуже складно. Ми допустили панування в державі брехні, злодійства, безвідповідальності, байдужості і усілякої нечисті та глупості. Більшість з нас живе за нав'язаними стереотипами мислення і рекламою, погано знає нашу національну історію, не може об'єктивно оцінити життєвий досвід національних героїв і видатних людей.
Засмічує рідну землю та власну душу, не хоче думати, слухати ближнього та брати на себе відповідальність. І найголовніше, не має рідно, не має рідного богорозуміння, а поклоняється чужим релігійним догмам і центрам впливу, які вже тисячу років обманюють та паразитують, тримають наш народ у рабстві та приниженні, обслуговують владу і не дають розвиватись рідній українській національній вірі та ідеям видатної людини сучасності, вчителя та пророка Лева Силенка. Я, Остап Осінчук, маючи рідне богорозуміння, кажу вам правду, що не тільки Кравчук і Кучма, Ющенко і Янукович винні, і навіть не Тимошенко, яка вже сидить, а винні і ми також, оскільки ми щоразу обираємо прохідного кандидата, як нам здається, менше зло, а воно тільки знову стає більшим. Більшість з нас не хоче організуватись та виділити свій час на аналіз діяльності політиків, не хоче прийняти власне відповідальне рішення та надати владні повноваження незалежній, правдивій людині, а користується нав'язаними чужими рекламними думками і стереотипами, які потім, як з'ясовується, не відповідають їхнім сподіванням, а відповідають тому, хто їх оплачував і заказував. Інакше не може бути. Якщо не думаєш ти, то за тебе подумає чужий дядько, так, як йому вигідно. Таким чином, під час відновлення незалежності нашої України Русі та в подальшому, ми не очистили владу від колишніх паразитів-політиків. Вони та їхні висуванці до сьогоднішнього часу паразитують і обманюють нас, киян, та всіх українців. Наслідки ви бачите самі. Шановні кияни, ми повинні не допустити колишніх і теперішніх депутатів та їхніх прихвостнів знову до влади, оскільки вони, в першу чергу, несуть відповідальність за цей ганебний стан, в якому опинилося наше суспільство. Вони будуть далі обманювати, грати роль опозиції і влади, витрачати наші гроші, хто більше чи менше, дерибанити і прихватизовувати наше майно. Ніхто з них не хоче йти безпосередньо до простих людей та допомагати їм організуватись в громади, тому що організовані громадяни наймуть правдивих слуг народних, які дійсно будуть дбати за потреби людей, а їх викинуть як непотріб. Я, Остап Осінчук, разом зі своїми однодумцями іду в народні депутати та маю за мету наведення в державі порядку, дисципліни, встановлення справедливої народної влади, реального забезпечення всім доступного лікування, безплатної освіти, недорогих житлово-комунальних послуг та інших першочергових соціальних потреб.
Правдивий та дієвий шлях встановлення справедливої народної влади полягає в чіткій самоорганізації громадян, міцній дисципліні та відродженню поширенню в суспільстві громадського руху «Свій до свого по своє». Його суть полягає в тому, що ми між собою домовляємось про правдиве життя і об'єднуємось в громади за місцем проживання та інтересами. Рівень об'єднання залежить від рівня мислення людини, але обов'язковими умовами є доброзичливість, надання правдивої інформації, якісних товарів і послуг, несприйняття зла та байдужості. Цей рух вже діє, і я та мої однодумці будемо його розвивати в майбутньому. Ми допомагаємо один одному, стаємо більш самодостатніми, щасливішими та гармонізуємо свої стосунки з навколишнім світом. Ми бажаємо, щоб всі люди жили в світі добра, правди та злагоди. Ніхто, крім нас самих, нам не допоможе. Чим швидше ми це зрозуміємо і почнемо діяти, тим швидше покращимо наше життя. Мій життєвий досвід і аналіз багатьох історичних і релігійних джерел інформації переконує, що означеної мети можна досягти за умов духовного самодосконалення, правильного розуміння і виконання законів Божих, служіння на благо громади, збереження довкілля. Мене, як більшість з вас, вже дістала неефективність та корумпованість нашого суспільства. Перебуваючи на військовій службі, в державних фінансових та контрольно-ревізійних органах, я мав можливість бачити закриту для більшості громадян, брехливу, нелюдяну та паразитичну сутність багатьох чиновників та політиків. Займаючи активну громадянську позицію, неодноразово сам та з допомогою спілки офіцерів України подавав пропозиції, спрямовані на покращення справ у армії та державі, які не сприймалися владною елітою в Україні, оскільки в них не було правдивого бажання дбати про потреби всіх громадян. Громадський рух «Свій до свого по своє» – це засіб, з допомогою якого ми поступово змінимо суспільну свідомість на краще, зробимо владу більш правдивою, тобто змусимо її за допомогою методів громадського контролю та впливу сумлінно виконувати обов'язки, покладені на неї громадою, та дбати за благо всієї громади, а не окремих корумпованих осіб. Ми не дамо спокійно жити чиновникам та депутатам, аж поки вони не почнуть працювати для людей щодня, щогодини і щохвилини, а не тільки для показової агітації, як це роблять у виборчу кампанію.
Для правдивого виконання поставлених завдань запрошуємо до співпраці свідомих активних громадян. На підставі вивчення суспільної думки будемо ініціювати місцеві програми, направлені на покращення та здешевлення соціально-побутового, транспортного, медичного та освітнього забезпечення жителів Святошинського району та здійснюватимемо дії по контролю за надходженням і використанням народних коштів, майна та землі. Наша позиція правильна і державницька, оскільки направляє народ на шлях творення в державі справедливого громадянського суспільства та запобігає стихійним або спланованим з-поза меж України народним бунтам та революціям, результатами яких в більшості скористаються негідники та чужоземні сили. Кажучи простіше, ми за допомогою посилення самоорганізації громадян повернемо владу, гроші, майно, землю народу, яке прихватизували корупційні політики. Тоді появляться гроші для будівництва дитячих майданчиків, спортивних, оздоровчих, освітніх закладів та інших потреб соціальної сфери. Тоді люди будуть самі вирішувати, куди їм розподіляти гроші. На будівництво, як тепер, от, по замовленню попів величезної кількості церков, де теперішнім політикам, вони ж і колишні керівні комуністи-атеїсти, будуть прощатись гріхи. І попи будуть вести свій церковний бізнес. Чи може краще гроші спрямувати на будівництво дитячих майданчиків, спортивних, оздоровчих, освітніх закладів? Я ніколи не був ні в якій політичній партії і принципово працюю в громадських патріотичних організаціях. Залишаюсь позапартійним, тому що партійна система є неправдивою. Вона нав'язується міжнародним спекулятивним капіталом, тобто олігархами, та їхніми холуями корупційними політиками, які цинічно брешуть, зневажають народ та проводять в державі спекулятивну, здирницьку політику для отримання власних надприбутків. Виходячи з власного життєвого досвіду, у депутатській роботі буду дотримуватись державницької ідеології і здорового глузду. Діяльність владних політичних партій оцінюю загалом як антинародну. До опозиції ставлюсь більш прихильно, але критично. Свої дії планую узгоджувати з опозиційними депутатами, але опиратимусь на активних громадян мого виборчого округу, з якими буду контролювати, впливати на владу та змушувати її служити людям.
Розраховую на підтримку громадського руху «Свій до свого по своє», громадських патріотичних організацій, Спілки офіцерів України, Української спілки ветеранів Афганістану та на розуміння і відповідальність виборців, киян, жителів нашої славної столиці. Закликаю вас, голосуйте за дієві шляхи покращення життя для себе та своїх близьких, за добро, правду та злагоду, за порядок і дисципліну, честь і гідність, незалежність мислення і поведінки. Тільки самоорганізований народ гідний достойного життя. Військова служба мене навчила, що справжнім командиром є той, хто дбає про потреби підлеглих, стійко переносить разом з колективом усі труднощі військової служби. Життєвий досвід підказує, що по-справжньому щасливий той, хто здоровий духовно і фізично, має можливість допомагати людям та творити гармонійне суспільне життя. Як кандидат у народні депутати України не даю міфічних виборчих обіцянок, як це роблять інші. Замість того пропоную дієвий шлях змін на краще, який спирається на підняття активності і самоорганізації громадян та полягає в максимальному розширенні прав місцевого самоврядування з відповідною передачею бюджетних, майнових та земельних ресурсів і розвитком кооперативного руху. Громадяни повинні чітко усвідомити, що їхня доля у їхніх руках. Чим більше влади буде передано зверху на місця, тим менше буде у високопоставлених чиновників можливостей розкрадати бюджет, майно та землю. Ми вже переконалися, що сьогоднішня так звана владна еліта тільки обманює та визискує народ. Її потрібно замінити. Але поки ми самі не оберемо власні органи самоорганізації за місцем проживання та не скоординуємо їх дії, ми не зможемо ефективно замінити цю владну саранчу. Тому я пропоную всім кандидатам в народні депутати України організувати на місцях активних громадян не тільки на свою підтримку, а об'єднати людей в громади, навчати їх кооперативного руху та громадського контролю за владою. Від кандидатів у депутати, які були та зараз є депутатами, вимагаю пояснень щодо їхньої власної відповідальності та ролі у прихватизації землі, майна і бюджетних коштів, тіньової економіки. І найголовніше – розказати про всі свої і близьких родичів маєтки та доходи за ці роки, коли вони були при владі. Докладно довести, де взяли гроші, чому вони такі багаті, а їхні виборці бідні. Чому вони раніше так погано дбали за виборців, неефективно використовували владу, наплодили стільки різних негараздів та довели суспільство до кричущої соціальної несправедливості.
Я, Остап Осінчук, кандидат в народні депутати України в місті Києві по одномандатному округу номер двісті дев'ятнадцять, як офіцер та громадянин даю вам присягу, що служитиму на добро громади, сам зустрічатимусь з виборцями та вимагатиму від усіх керівників доступного прямого спілкування за місцем проживання громадян. Житиму, як жив, звичайним життям, як всі виборці. Буду вимогливий до влади та добрий до людей. Всю свою депутатську заробітну плату буду віддавати на розбудову громадського руху свій до свого по своє та на навчання громадян контролю за владою, в тому числі і за моєю депутатською діяльністю. Іншим кандидатам в депутати, в першу чергу по нашому двісті дев'ятнадцятому округу, я пропоную теж в разі їхньої перемоги віддавати не менше половини депутатської зарплати на розвиток інститутів громадського контролю за владою і розвиток кооперативного руху. Я готовий поступитися особистими планами та інтересами заради цього. Головне завдання народного депутата – це відстояння правдивих інтересів своїх виборців. Щоб його чесно виконати, потрібно допомогти виборцям згуртуватися в місцеві громади та налагодити координацію і спільні дії. Тобто потрібно постійно бути з людьми і щиро з ними спілкуватися, а не ховатися за рекламу та оплачених циніків, як це роблять корумповані політики. Користуючись депутатськими повноваженнями, я всіма доступними методами буду добиватися максимального фінансування округу та реального відновлення контролю місцевих територіальних громад, в тому числі багатоквартирних будинків, за використання належних їм бюджетних, майнових та земельних ресурсів. Оскільки як професійний фінансист та інспектор-ревізор прекрасно розумію значення цих питань, величезні суми тіньових і офіційних коштів, які заробляються на території наших місцевих громад, вилучаються неправедним чином із нашого бюджету, і тому маємо низькі і несправедливі пенсії, зарплати та вражаючу соціальну нерівність. Принцип має бути такий: де кошти заробляються, там їх і місцева громада розподіляє. Бізнес повинен бути соціально відповідальним. Для цього я буду ініціювати зміни до законодавства і запровадження в державі ідеології самоокупного кооперативного виробництва та надання послуг для задоволення суспільних потреб, що дасть змогу зменшити вплив міжнародного олігархічного капіталу.
У депутатській діяльності буду відстоювати свою життєву та професійну позицію, направлену на ощадливе та доцільне витрачання бюджетних коштів, законодавче врегулювання справедливих мінімальних і максимальних розмірів заробітних плат і пенсій, які виплачуються за рахунок державного бюджету, спрощення виробничої і господарської діяльності, вибраність громадянами судових, прокурорських, контролюючих органів та інші законопроекти, які полегшать життя громадян. Мій досвід професійної та громадської діяльності, отримані знання, освіта, життєва позиція дають підстави вважати себе спроможним правдиво відстоювати інтереси своїх виборців на всіх рівнях державної влади. Щоб бути чесним кандидатом в народні депутати України, не, ма... не бути залежним від олігархічних спонсорів і мати можливість щиро поділитися з вами правдивими шляхами виходу суспільства із кризового стану, я вніс особисті заощадження для участі у виборчому процесі. Щоб продовжити правдиву боротьбу, не дати далі панувати корупційним політикам та змусити владну систему працювати для простих людей, прошу вашої підтримки на виборах. Необхідно самим організуватися і згуртуватися за місцем проживання місцевої громади для узгодження власних і громадських інтересів та організації дій на їх захист, поширити всіма доступними засобами викладені ідеї. Хто духовно готовий до тривалої цікавої праці для самовдосконалення та створення комфортного, гармонійного життєвого простору, прошу виходити на зв'язок, знайомитись та реалізовувати спільні справи в межах громадського руху «Свій до свого по своє». Мої контакти доступні в Фейсбуці. Дякую за увагу. Ваш кандидат Остап Осінчук.
До уваги слухачів Радіо Київ. В ефірі передвиборча агітація кандидата у народні депутати до Верховної Ради по двісті дев'ятнадцятому одномандатному округу міста Києва самовисуванця Осінчука Остапа Мирославовича.
Радіо Київ.